Народ, слухайте, в Трускавець прийшла весна. Неймовірно, голубе небо, церква Святого Миколая виблискує хрестами. Слухайте, такий гарний будиночок, бістро «Рідний край». Е, часто питають, де поїсти? Е, смачно, ну, як вдома, знаєте, але недорого. О, то вам бістро «Рідний край». Дуже така смачна українська кухня, там ззаді будиночки будуються дуже. Слухайте, як, дивись, яке неймовірне дерево. От ти таке любиш.
О, це наша якраз смерека. Подивіться, такі гарні шишечки звисають. Вона якраз розмножується в такий час, не повірите. Та зараз насіннячко буде вилітати, розлітатися. Така цікава смерека.
Ще одна така розкішна вілла, вілла Мальва. Така гарна назва. Є, знову ж таки, дуже цікава вілла. Ну, Трускавець славився своїми віллами, і особливо такі були цікаві завершення дахів. Це були такі шпилі, дуже часто гусак, символ <laughs> Трускавця. Ну, а вілла дуже мальовнича, старенька, добудована і називається «Лісова пісня». Слухайте, вона також утопає в зелені, таке враження, що зараз вийде тут мавка, Лукаш. Дуже багато тут зелені, туї, які е, завжди в нас росли, кущі, дерева туї. Ну і тут такий гарний спуск, ми, до речі, прямуємо до нижнього бювету. Дуже затишно, багато дерев і ще один санаторій. Дуже гарне таке зелене подвір'я. Знаєте, так око зараз хоче після зими зачепитись за все зелене. Чим вигідні туї, смереки, сосни, які в нас ялини багато, ну, що вони і взимку зелені. І серед снігу, і зараз, коли ще нема листя, дуже приємно подивитись. Ну і бачите, санаторій так і називається Трускавець. Ну, вже точно ніхто не забуде, скаже, де ти відпочивав. Інколи назви забуваються. Ну, а тут не забудь, скаже. А, ну да, Трускавець. Ви знаєте, ми обійшли оцю віллу «Лісова пісня» і з різних боків, бо вона, ну, така дуже цікава, нагадує довоєнні часи Трускавця, золоті часи, як тут називали. А поруч ще один такий цікавий будиночок, дуже багато в Трускавці таких було. Ну, вроді архітектура так, скаже, нічим не вражає, але це було недорого винайняти тут квартиру, і люди, які приїжджали, Звичайно, дуже часто селились, і в нас тут колись знайомі жили, пам'ятаєш?
Угу, було, було, було.
Ось, і собі відпочивали. Ну, я вам скажу, бювет поруч, не гарне затишне місце, недорого. Тому такі будинки, ну, були дуже у Трускавці популярні.
Дивіться, які цікаві песики. У нього ніжка проблема. І отак їде. Песика поранена ніжка, так? Поранена ніжка.
Паралізований.
Паралізований. Бачите, є таке спеціальне приспособлення. Я перший раз таке бачу. Ну, бачите, друзі наші менші.
Ну і тут вже пряма доріжка до бювету. Санаторії, віли, будують активно будинки, пам'ятник Степану Бандері, ну і кінотеатр «Злата».
Ось на таких повозочках можна погуляти, поїздити на Трускавці. Такі, по Трускавці такі гарні коники. Можна сісти? Поїхали.
Зараз демонструються саме нові фільми, три де фільми, тому дуже часто і місцеві, і гості міста, і з оточуючих міст сюди їздять. Ну, знаєте, були часи, коли в кінотеатри всі ходили, правда? Потім якось вже це все віджило, в кожного був телевізор, відео і так далі. Але зараз повертається, ну, мабуть, хочеться людям не тільки приватності вдома, а в якійсь компанії посидіти, поспілкуватися, обговорити потім фільм. Ну, ось так. Так, Трускавець активно готується до весни. Дивіться, як гарно підстригли кущики. Ну, і тут така галерея, всі йдуть пити водичку. І, зрозуміло, ну, таке прохідне місце, тому справа і зліва дуже багато різних е, кіосків, де продають, ну, і сувеніри, і одяг, все, що потрібно.
Такий тусовка своєрідна і місцева, і для людей, які приїжджають відпочивати в Трускавець, бо то дорога йде до бювету. Як казали колись, дорога. Всі дороги ведуть до Риму, а в Трускавці всі дороги ведуть до бювету. І це дійсно правда.
Ану, зупинись. Ану.
Такі песики. Класні.
Так, а тут такий ринок сувенірів. Ну, як приїхати звідки з відпочинку і не привезти різним сувенірів. Ну, то святе, як кажуть. Ну, і медпалас, діагностичний центр, який користується великою популярністю, сучасна техніка. Ну, і люди, звичайно, перевіряють своє здоров'я. І вже потім знають, як пити водичку, ну, тому що просто так її пити не можна. Треба обов'язково, обов'язково радитись з лікарем.
Ну і далі йдуть такі дерев'яні невеличкі кіоски, де продають і солодощі, і мед, і львівський шоколад. О, привіт зі Львова. Ну, а праворуч такий, знову ж таки, базарчик, де вже продають одяг. Дуже часто люди приїжджають міжсезоння, ну і треба щось купляти. Чи тепліше, як зараз, легше, чи холодніше, якщо це робиться взимку. Тому зразу тут і заходять, дивляться, величезні вітрини. Ну, товари звідки, часто питають. І наші українські чудові зараз бренди, польські, ну, Польща поруч, Італія дуже часто є, тому що багато людей там працюють і привозять. Ну, дуже гарно можна собі подивитись, щось вибрати. Ну, ціни. Ціни таке <laughs> різні. Але, кажуть, кожен товар має свого покупця, і кожен покупець має свій товар. Це, мабуть, такий девіз. От дивіться, які гарні, неймовірно, дерев'яні речі. Так, а тут готуємося до літа. Народ, літо скоро прийде. Ми жартували, що прийшла весна, а скоро і прийде літо. Купальники, ну літо, хтось знає, яке воно буде, іде війна, але, але життя продовжується і треба радіти кожній хвилинці його.
Ти знаєш, у тебе весною чомусь дуже така цікава посмішка.
Моя посмішка дорого коштує. А знаєш чому? Тому що я п'ю каву, яка називається Раймонд. Слухайте, гуляємо, гуляємо, але втомилися. Хочемо попити кави. Ось тут такий кіоск. І називається Раймонд. А чому? Раймонд е, Ярош відкрив, власне, світові Трускавець. Кава і експресо, американо, капучино, флейт вайт. Я хочу сказати, дуже демократичні ціни. І дивіться, собі можна на столику випити, а можна тут і на лавочці сісти. Ну, тут така театралізована екскурсія проходить. В старовинних костюмах. Бачите, замовляють екскурсію і їм щось показують, розказують. Ну, мабуть, цікаво.
А в костюмах таких батярських, як у нас казали,
Слухайте, люди відпочивають, дуже багато діточок катаються на машинках. Ну, всі радіють весні, життю і цінять, ну, вчимося, ну, вкотре я кажу, особливо зараз під час війни, вчимося цінувати кожну мить життя.
як кажуть, та, як кажуть, війна навчила цінувати кожну мить.
А її тут так можна цінувати.
І це дійсно правда.
Так, тут театралізована екскурсія. Хотіли випити каву, але їх було надто багато. Ну, а народ іде до доброго млинця. А поруч продають квиточки на екскурсії. Тому що поруч Карпати, Львів, ну, звичайно, люди не тільки оздоровлюються, а й подорожують. Подорожуйте, гроші повернуться, а життя ні. Так, добрий млинець. Тут можна поїсти млинці з різними начинками. Давайте подивимося, як їх роблять. Ось так наливається тісто. Він такий тоненький, тоненький, тоненький. І загортається різна начинка. Є і грибна, і з капусти. До речі, ми замовили з капусти. Є солодкі варіанти, є м'ясні. Ну, як то кажуть, до кольору, до вибору. Ну і чим зручно вам дають такий млинець, і ви його можете тут прямо на площі зразу і поїсти. Ну і також є гарячі прохолодні напої. Ну і ціни, ціни дуже-дуже демократичні.
Скільки то має бути?
Так, млинець з капустою.
двадцять чотири, двадцять чотири.
Всього-навсього двадцять чотири гривні.
Я вам дам навіть без здачі.
Дуже дякую. Такий, знаєте, як весняний, як сонечко.
Весняний такий, та. Як сонечко таке.
Як його звати?
Зараз. Це Джесіка.
Джесіка, боженько, Джесіка, дівчинка, та, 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 класна така, та.
Джесіка, то дівчинка. Ми думаємо, чи вона така модниця. Джесіка, вона теж тішиться весні.
А, хвостиком так махає, та, та, та. Радується життю. Добре, гарного дня, щасливенько.
Гарного дня. Слухайте, вілла називається «Сонячний». Такий сонячний, сонячний день. Але я вам хочу показати такі миленькі, маленькі ромашечки. Гляньте, які. Боже, як вони тішать око ранньою весною.